Де поділася зупинка? Ще донедавна під її укриття можна було сховатися від негоди, поки чекаєш автобус. Люди марно просили владу облаштувати зупинку. Люди звернулись до народного контролю. Коломиянка Людмила, поки чекала автобус, змокла, змерзла та роздратувалась. Жінка пригадує, колись тут були лавочки та дах над головою, а тепер тільки вітер гуляє.
Гірше не може бути. Це паршива робота. Що це за робота? Скажіть, поки прийшла по дорозі йшла, щоб сюди вийти хоч.
Люди скаржаться, там, де мала б бути автобусна зупинка, зараз суцільний безлад. Коли йде дощ чи сніг, маршрутку доводиться чекати або на проїжджій частині дороги, або стояти у болоті.
Зупинок нема нормальних у нас. Ну, нема укриття, нема де сховатися. Мокро в ноги.
А установку зрізали, а поставити нема кому.
По коліні у водах. Кожного ранку добираюсь до роботи, так кожного дня, коли дощ, то болото, то так все є.
Чому зупинку не облаштовують, журналісти народного контролю йдуть питати заступника міського голови. Він розповідає, що сесія вже затвердила схему встановлення тимчасових споруд на цій ділянці. Разом з тим зроблять і зупинку.
Зупинку мають зробити за кошти бізнесменів, які отримують дозвіл на встановлення, і буде зупинка буквально за два-три місяці встановлена нова повністю.
Народний контроль простежить, щоб в обіцяний термін зупинку привели до ладу. Марина Максимів, Віталій Марчук, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.